Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож до стародавньої Греції, щоб дослідити величний світ античного стилю в архітектурі. Античний стиль сягає своїм корінням у восьме століття до нашої ери. Він вражає своїми гармонійними формами, чіткими пропорціями та неперевершеною красою. Що ж таке античний стиль? Це не просто архітектурний напрямок, це ціла філософія, яка втілювалася у величних храмах, витончених театрах та монументальних громадських будівлях. Античність – це історія і культура стародавньої Греції і стародавнього Риму, від виникнення перших давньогрецьких держав і до падіння Римської імперії та завоювання Риму варварськими племенами. Характерними для стародавньої Греції є побудова архітектурних комплексів – акрополів. Вони зводились в центрі міста, на вершині пагорбу та призначались для релігійних цілей. Найвідомішим прикладом є Акрополь в Афінах, де домінували два храми – Парфенон і Ерехтейон. Розглянемо античну будівлю Парфенон – храм богині Афіни, що височіє на Акрополі. Він вважається одним з найдосконаліших зразків античної архітектури. Він вражає своїми величними доричними колонами, гармонійними пропорціями та витонченими скульптурами. Ерехтейон – цей храм богині Афіні та Посейдону вражає не лише своєю красою, але й унікальною асиметрією та витонченим іонічним ордером. Особливістю храму є шість жіночих фігур – каріатид, вирізаних з каменю, які використовувались в якості колони. Чоловіча фігура називалася Атлантом. Храм Зевса в Олімпії вражає своєю монументальністю. Його величні коринфські колони, оздоблені пишним декором, здаються, сягають небес, нагадуючи про могутність грецьких богів. Театр Діоніса – один з найстаріших театрів у світі, розташований в Афінах, вражає своїми акустичними можливостями та гармонійною архітектурою. Глядацькі місця були розміщені півколом навколо сцени. Спочатку сидіння для глядачів були зроблені з деревини, пізніше їх обкладали кам'яними плитами або заміняли на мармурові. Ярусні місця для аудиторії були настільки досконалими, що навіть в останньому ряду глядачі могли чудово почути все, що виконувалось під час спектаклю. Перед сценою був круглий майданчик – орхестра, де показували танцювальні й хорові вистави на честь Діоніса. Сцена знаходилася за місцем дії. За нею височіла кам'яна споруда на декілька поверхів, які відігравали певну роль під час спектаклю й одночасно замикали простір театру. В давньогрецькому театрі жінки не могли грати на сцені.
Тому всі жіночі ролі виконували чоловіки або хлопці. Актори виражали почуття своїх героїв, використовуючи типові маски, а під час спектаклю носили взуття на високій підошві – котурни. Агора – площа в давньогрецьких містах, де кипіло життя. Агори оточувалися храмами, театрами, торговими рядами та іншими важливими будівлями. Найбільш відомою є Афінська агора, розташована біля підніжжя пагорба Афінського Акрополя. Житлові будинки давньої Греції мали прямокутну форму та правильне геометричне розташування. У міських районах будинки розміщувались вздовж вулиць, а в сільській місцевості вони стояли поодинці. Більшість будівель були одно- або двоповерховими. Будинки зводились з цегли та дерева. Дах покривали черепицею, глиняними плитками. У частині будинку, яка мала вихід на вулицю, часто влаштовували магазини або майстерню. Кімнати розділялись для чоловіків та жінок. Всі античні споруди будувалися за принципами гармонії та пропорційності. Секрет успіху античних будівельників полягав у глибокому розумінні математики, геометрії та пропорцій. Вони використовували ордерну систему, яка чітко регламентувала співвідношення між елементами споруд. Архітектурний ордер – це конструктивна система стійкобалкової конструкції, яка складається з трьох частин. У нижній частині – п'єдестал, який витримує найбільше навантаження колони на основу по поверхні. Колона – опора, що звужується догори, часто має вертикальні жолобки – канелюри. Їх вирізали з одного цілого каменю або з'єднували з декількох частин – барабанів. Уздовж осі обертання вирізали отвори і поглиблення та вставляли кам'яні або металеві стрижні, а в поглиблення – металеві шипи, які ідеально з'єднувались між собою. Саме це дозволяло легко змінювати ширину і висоту колон. Верхня частина колони – капітель, розміщувалась на крайньому барабані. Колони з'єднувалися поперечними балками, які рівномірно розділяли вагу конструкції даху між окремими елементами колонади. В архітектурних спорудах з похилим дахом будували трикутний фронтон – тимпан і прикрашали декоративним орнаментом велику горизонтальну смугу – фриз. У грецькій архітектурі існує три характерні типи колон – доричні, іонічні та коринфські. Доричний ордер найстаріший та найпростіший, суворий, з мінімальним оздобленням без п'єдесталу. Його колони відрізняються чіткими лініями та масивністю, покривалась глибокими жолобками, а капітель мала квадратну форму.
Іонічний ордер більш витончений та вишуканий, мав розділений п'єдестал. Капітель була прикрашена волютами, спіральними завитками та оздоблена різьбленням. Коринфський ордер найбагатший та найпишніший, з'явився після іонічного стилю. Капітель декорована акантовим листям та іншими орнаментами, що підкреслюють велич та розкіш споруди. Отже, характерними рисами античного стилю стародавньої Греції є гармонія та пропорційність. Будівлі зводились з урахуванням чітких математичних пропорцій, створюючи відчуття досконалої рівноваги та симетрії. Симетрія. Елементи споруд розташовувались симетрично, підкреслюючи порядок та лад. Використання ордерів. Існувало три основних ордери – доричний, іонічний та коринфський. Кожен з них мав свої особливості колон, капітелей та інших елементів. Декоративні елементи – фризи, карнизи, фронтони, скульптури та барельєфи прикрашали споруди, додаючи їм величі та витонченості. Використання природних матеріалів. Мармур, вапняк та інші природні матеріали надавали будівлям міцності, довговічності та підкреслювали зв'язок з природою. Античний стиль мав значний вплив на архітектуру інших епох та культур. Його елементи можна знайти в римській та навіть сучасній архітектурі. Вивчення античного стилю в давньогрецькій архітектурі дає нам можливість не лише познайомитися з неймовірними творами мистецтва, але й зрозуміти принципи гармонії, краси та досконалості, які актуальні й донині. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.